Доброго дня! Я всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні субота. Ми виїхали, як завжди, на дачу. У нас повсякденні роботи. Потрібно підв'язати, пропасинкувати, просапати, підгодувати, підлити. Але, можливо, і не підлити. Подивіться, яка в нас обнадійлива погода, яке в нас гарне небо. Високорослі томати ми підв"язуємо до шпалерів, а от з низькорослими потрібно погратися. Цього року ми купили циркулярну пилку Альфу, ось таку. І сьогодні чоловік перший раз випробовує. Нарізає мені колечки. У нас хороші є залишки досок міцні. Зараз він їх попиляє і все буде гарно. Зараз я вам покажу, як він працює.
Ось такі получаються планки з старих залишків досок. Вона ще жива, міцна, досочка висушена, відмінні. Чоловік задоволений, потужності більше як достатньо. Ми купляли для таких робіт собі господарських. Це не професійна, що має робити якісь вироби дерев'яні, а так, планочку, досочку. Це лишився в нас тут довгий шланг, да?
Так, так. І кавунчик цей мучить, мучить, мучиться в стаканчику.
Ми його сьогодні висадимо.
Пасеня росте. Я ж лиш пасинкувала їх. Сережа, а перчик підріс, уже не треба його дощити, він же весь з-під мульчі виліз.
Ну, прокапати лиш, так?
Да.
Що я зараз включаю капельку.
Угу.
І крупноплідні, потім ще ми вдаримо додаткові колечки.
Так. Тако хватить висоти.
Ой, меншою. Нащо так?
Так, хто його знає.
Ні, то це ж низькорослі помідори.
Отак от.
Ну так, да, хай буде, щоб не.
Так, лиш.
Можна ще, Сережа, ще нижче.
Слухай.
Вони низькорослі, аж на оту нижчу.
Труба задовга. Там проходу не буде.
На ту нижчу. А там не треба між тим проходу.
А тут буде мішати. Якщо, якщо тако,
Нижче опускай, опускай. Да, да. І нижче, отут, нижче. Нижче, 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 отут.
що то то?
Сережа, це низькоросла помідора.
Та ну.
Да.
Хватить так, да?
Ну, вона вісімдесят сантиметрів саме більше.
Ну все тоді, значить так.
Бачиш, там хорошо, а тут добре прикрутиш і все.
А там теж треба прикрутити?
Ні, прикрутиш, але ж воно буде вже триматися.
Я ж спеціально таку арматуру підібрав. Ти би притримала, може, Галя. Я боюся, що, не дай Бог, впаде, то поламає помідор.
Зараз я йду.
Поки я буду мотати, воно там зіскочить.
Угу. Зараз я підійду. Десь я бачила, в нас е, лента тут свистала. Отам.
Ти не, не, не топчи помідори.
Отут.
Тихенько, бо пише. Гарно до мене говорить.
Так. Дуже гарно. Получається.
Не хорошо чи хорошо?
А чо не хорошо? На арматурі куди дінеться?
Да, воно до арматури гарно пристає.
О. Зараз ще там ще примотаю. І все, і в'яжи собі. Фронт роботи є тобі?
І забереш ці е,
Які?
дуги білі, агроткани.
Все.
Оцею агротканиною можна притінити ті е, огірки.
Великий кусок.
Ну, так
Ну.
розтягнеш його.
Боже.
Не люблю помідори, які роздвоюються.
Кажеш, не треба проходити. Ну, як треба пройти сюди.
Чого пройти?
Та помідори будеш собирати.
Обійду. Зі... Сережа,
Тут можна було ж підібрати такий розмір.
дивися, ну який вже є, нормальний. А як було е, балаган, то й ніхто не проходив.
Ну, в крайньому случае можна зігнутися і пройти.
Малина вже е, починає червоніти. Бачиш, ця рання, е, ця рання.
Та, ну.
Ця перша починає. І подивися, як гарно в'ється квасоля.
Угу.
Бачиш, як вона гарно в'ється по сітці?
Тут деяка малина, ти бачиш, ще того, що капки.
Того, що капає, я тобі казала, що тут, де капає, подивися, яка вона сильна. І отам, де капелька е, попала, подивися, як виросла. Біжи, виключи камеру. Ну ось, одну шпалеру вже підв"язали. Ще мені залишилося одну підв"язати, два рядочки. І будемо бити колишки на низькорослі помідори. Крапелька крапає, хмарки по небу проходять, нас дощиком не радують, підпарює. Ну, будемо чекати. А працювати треба по-любому.
Сьогодні неділя, дощ пройшов попри нас, ну, обіщають на завтра. Небо в хмарах, на дворі холодно, вітер. Ну, вітер нам це не дивина. Але обіщають дощовий тиждень в Україні. Бачимо і на сході, і на заході дощить, і на півночі, може, дасть Бог, і до нас дійде. Тому стараємося, хоч і неділя, зробити всі роботи, які можна, щоб не лізти вже в город, щоб, якщо переростуть якісь рослини, щоб не було їм це на шкоду. Вчора в'язала помідори і побачила, що гарно підріс у нас перець, і на ньому появилися вже коронні квіточки, то потрібно пробігти і обірвати. Хоч він і маленький, але уже викидає на цвіт, треба забрати квіточку. Були роки, коли не забирала. Ну, звичайно, тоді перець росте повільніше, нарощує масу зелену повільно, або й не нарощує вже, починає в'язати плоди і так і призупиняється. Якщо вже є багато в нас вологи, тепло, то він, звичайно, підростає. Так що з свого досвіду я бачу, що потрібно зривати. І в баклажанах теж. Пасинки я не зриваю, пасинки залишаю. Може, потрібно й пасинкувати, може, він теж підросте, але я не зриваю пасинки. З перцю, і, а з баклажанів зривала. Зараз почне цвісти і обов'язково підгодую сироваткою молочною на відро води. Я раніше давала стакан. Ну, можна дати для підживлення і літр. І тоді він буде цвісти і в'язати до морозів перець.
Ну, зараз обірву квіточки, підгодуємо у теплиці огірочки, дов'яжемо ще трошки помідори низькорослі. І на цьому сьогоднішній день буде все. Всім до побачення, до зустрічі на моєму каналі.